Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні недільний день і, в принципі, хочу показати автівки, які до нас заїхали. Є, в принципі, досить непоганий вибір. Отже, в першу чергу почну з електромобілів. Чому? Тому що вони на сьогоднішній день набирають такої досить непоганої популярності і, в принципі, заполоняють дороги України. Друзі, Меган, двадцять перший рік, дев'яносто шість тисяч, шістдесят кіловат батарейка, ціна двадцять одна тисяча доларів, не фарбовано, досить стильний, досить стильна машинка. Приїхали, побачили, купили, матрична оптика, ну, просто бомбезний автомобіль. Новинки, які вже, в принципі, продаються більше року, це в нас ем джі, є в нас офіційний представник в Україні, повністю сервісне обслуговування. Ось такі ем джі вартують від дванадцяти до тринадцяти сто долара. І пробіги їх коливаються від вісімнадцяти тисяч до шістдесяти тисяч кілометрів. Залежно від стану, це, наприклад, більш простіша комплектація, все решта це на максимальні комплектації, версія лакшері, не фарбовані, як кажуть, приїхали, побачили, купили. Ось такі лялечки. Тому, кого цікавить, досить хороший кліренс цих автомобілів, комплектація на висоті, мертві зони, камера заднього огляду, також мультимедіа, салон, є також і панорамний дах, в принципі, класний сімнадцятого радіусу диски та багато-багато іншого. лед оптика, ну, коротше, все необхідне в цих автомобілях є. Тому від дванадцяти до тринадцяти сто долара. Приїхали, побачили, купили, двадцять перші роки. І кажуть, автівки без зауважень. Є також у нас Іонік, воно вже стоїть десь, напевно, з два місяці. чотирнадцять вісімсот, тридцять вісім і три кіловата. Машинка має два косметичних підкраса, сто тисяч пробігу. Так, покажу по свіженьких автомобілях. Це в нас заїхала Kia Niro. Мушу підглянути по цінах. Значить, сімнадцять сімсот, сто вісімнадцять тисяч кілометрів, дев'ятнадцятий рік. Вона двадцятим роком, але вона дорестайлова, розмитили її дев'ятнадцятим роком. В максимальній комплектації, хороша машинка, без підкрасів, сімнадцять сімсот, підшипники не гудуть. Е, так, ось така вже на номерах, теж мега і мега класний автомобіль, затонований, е, нова резина на класних дисках двадцятого року, це рестайлово, вісімнадцять вісімсот п'ятдесят, сто двадцять дві тисячі пробігу, ну просто, просто цукерка, якщо чесно. Скажу так, максимальна комплектація, приїхали, побачили, купили. Е, інша у нас Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року, теж шістдесят четвірка, сто тридцять шість тисяч пробігу, ось така лялечка вартує сімнадцять чотириста. Е, рестайлова двадцятого року, значить шістдесят четвірка, сорок п'ять тисяч пробігу, теж повністю в рідній фарбі, дев'ятнадцять триста, версія Prestige, ось така лялечка. І е, є також дев'ятнадцятий рік, е, більш простіша комплектація, шістнадцять дев'ятсот, шістдесят четвірка, сто вісім тисяч пробігу, машинка без зауважень. Покажу, як що до чого. Це, до речі, свіженькі автомобілі під'їхали, якщо не врахувати ось та, що стоїть на, на реєстрації. Це нашого дилера автомобіль, досить і досить непоганий. По конах тридцять дев'ятка, шістдесят четвірка, шістдесят четвірка і, в принципі, <coughs> так, і ще одна якась стоїть. Зараз піду гляну. А, це у нас шістдесят четвірка теж. п'ятнадцять чотириста п'ятдесят. Ось така лялечка в хорошій комплектації. Це теж шістдесят четвірка, теж дорест, шістнадцять п'ятсот, максимальна комплектація. Ось така в нас є шістдесят четвірка, більш в простішій комплектації, але фейсліфтова, двадцять перший рік. Так, ціна двадцять триста і тридцять дев'ятка, тридцять дев'ятка, сімдесят сім тисяч пробігу за ціною тринадцять дев'ятсот. Залишилось, друзі, у нас два етрони, два спортбек. Ось такий спортбек у нас вартує тридцять три тисячі чотириста п'ятдесят доларів. Це в нас Е, значить, тридцять тисяч пробігу, машинка повністю в рідній фарбі. Трошки слабша комплектація, але спортбек, всі необхідні девайси є, є в цьому автомобілі. І, е, в принципі, один з найдешевших практично е, по Україні. Е, це в нас e-tron, е, кінець дві тисячі двадцять першого року, сто п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, в S-Line, на блек-пакеті. Ціна двадцять сім тисяч доларів. Досить і досить непогано. Класна Mazda заїхала, кінець двадцять другого року, кого цікавить, машинка теж повністю в рідній фарбі, за адекватні гроші. Батарейка тридцять п'ять і п'ять кіловата. І, е, друзі, така машинка вартує чотирнадцять тисяч чотириста доларів. Без зауважень, хороша машинка, кінець двадцять другого року. До речі, пробіг дев'ятнадцять тисяч кілометрів. Нова машина, друзі. Е, є ось такий у нас Іонік, це свіжий завіз. Е, мали декілька, продали, оцей один тільки заїхав от пару днів назад. Це у нас Іонік двадцять першого року за ціною двадцять три тисячі доларів, е, дев'яносто п'ять тисяч пробігу, фарбована одна задня дверка. Все решта, е, повністю в рідній фарбі. Також ось таких у нас два гольфіка є. Один на реєстрації, один свіжо заїхав. Ось такий тринадцять тисяч доларів з чорною стелею. Просто магічно бомбічний, як кажуть. Е, так, батарейка тридцять п'ять і вісім, ну, тридцять шість кіловат, сімдесят вісім тисяч пробігу, тринадцять тисяч доларів. Ось така лялечка. І ось у нас є ще за чотирнадцять тисяч доларів машинка двадцятого року, бо це, до речі, вісімнадцятого, це двадцятого, п'ятдесят чотири тисячі пробігу, антиблік, затонована за чотирнадцять тисяч доларів. Октавія, друзі, Октавія в нас, е, вартує вісімнадцять тисяч доларів, чистий двадцять перший рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, не фарбована, досить і досить непогана автівка. Е, також приїхав ось такий Citroen, це у нас один і шість, шістнадцятого року, один і шість H D I, сто двадцять кінських сил, е, одинадцять чотириста п'ятдесят, двісті чотири тисячі пробігу. Досить і досить непогана машинка, така, знаєте, сімейна, адекватний, ну, класний, класний автомобіль. Економічний.
Кого цікавить, одинадцять чотириста п'ятдесят. Друзі, у нас тут пасатики, значить, двадцять перший рік за двадцять один п'ятсот, два седанчика, двадцять дві тисячі і двадцять тисяч. І практично рестайловий, самий дешевий, нефарбований дев'ятнадцятий рік, але він рестайловий, вісімнадцять чотириста. В принципі, якщо зателефонуєте, я думаю, навіть нижче вісімнадцяти тисяч можемо віддати. Бо вже, в принципі, застоялося і вже, я думаю, що вже пора віддавати. Ці тільки заїхали седанчики, ця теж тільки заїхала, тому кого цікавить, пасатики є в наявності. Там, друзі, ес шість. Так, маємо таких дві штуки. Ціни п'ятдесят чотири та шістдесят дві тисячі доларів. Е, також не можу не показати класного е, Шкоду Кодіак Sportline. Ось така лялечка. Це в нас, е, значить, двадцять перший рік чистий, двісті одна тисяча пробігу, не фарбований, передньопривідний, на панорамі. Ну, на девайсах автівка. Е, ціна тридцять тисяч доларів. Якщо це для вас дорого, то для вашої уваги ось такий, друзі, Mercedes G L B. Передньопривідний. Е, просто, просто стильний. двадцять вісім дев'ятсот. Е, це в нас теж дві тисячі двадцять перший рік. два дизель, в хорошій комплектації за мега і мега адекватні кошти. До речі, ціна коливається на авторія, їх в районі тридцяти трьох — тридцяти п'яти. У нас ціна, друзі, двадцять вісім дев'ятсот. Є ще в нас ось такий Т шість, це в нас повний привід, довга база. Кого цікавить, приїхали, побачили, купили за тридцять чотири тисячі доларів. І свіженький Opel Vivaro один і п'ять, довга база, ось такий жовтячок, сто п'ятдесят шість пробігу. Е, так, п'ятнадцять чотириста, приїхали, побачили, купили. Ось така лялечка. Е, в принципі, друзі, е, також ще є досить е, багато машин у нас ще на мойці. Завтра ще приїдуть три кони електричні. Це у нас буде одна шістдесят четверка, дві тридцять дев'ятки за, я вважаю, мега і мега адекватні кошти. Якщо вас цікавлять електромобілі, є в нас вибір. Ну і, звичайно, що по дизельних теж можете приїхати оглянути. Якщо вас цікавлять більше автівок або ви є з іншого міста, друзі, заходите на наш сайт autotrade крапка cars крапка ua. На цьому сайті ви знайдете більше автівок. Автомобілі, ціни в доларах – це ціна в Україні, ціна в євро – це ціна ще в дорозі. Е, є також послуга придбати автомобіль в дорозі. Він, звичайно, що він буде дешевше. Е, Ви зекономите кошти. А, в принципі, і отримаєте, е, як кажуть, свій, е, свою бажану мрію, свій автомобіль. Якось так. Тому, друзі, заїжджайте до нас на стояночку, є вибір. Ось такий стан справ. Ну і ще покажу аж шостий. Бачите, просто пуля. Кого цікавить, адекватні, друзі, ціни. Е, наш основний девіз: чесні автомобілі від чесного продавця. Приїхали, побачили, оглянули, купили, замовили. Намагаємося знайти щось, як кажуть, досить і досить хороше. Якось так. Тому, друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день та нові автомобілі. Знімаю мало чому, тому що є дуже і дуже багато роботи. Треба продавати, треба купляти, треба розмитнювати, сертифіковувати, мити, чистити, як кажуть. Якось так. Тому всім удачі, всім па-па. Це прикольно.